Тане сльозинка на маминій ніжній щоці. Дзвоник останній в маленькій дитячій руці. Свіжий, як вітер, яскравий омріяний вальс. Школа, мов сонце у світлі промінює нас.
Шкільні роки – це найсвітліша, найбезтурботніша пора у житті. Іншої такої не буде, бо життя дасть кожному свої уроки, у нього свої закони, свої круті віражі, свої пороги. Ростуть діти, дорослішають із класу в клас. Он тільки, здається, пролунав дзвоник у вересні, що зустрічав дітей на порозі, а сьогодні знову ж на цьому порозі прийшла пора прощатися з навчанням та вітати канікули.
Відвідування недільної української школи – це особливе завдання. Тут діти не просто навчаються читати й писати. Особливе завдання є не просто навчити, а закохати дітей у рідну мову, яскраву, колоритну, щоб бриніла вона у хаті радості, залягала своїми виразами у глибину душі української малечі. Дякуємо усім, хто прийшов до нас на свято. А зараз запрошуємо наших учнів з учителями.
Як добре жити на землі, під дощиком зростати і посміхатись сонечку в вікні. Як добре жити на землі, калюжами гуляти, вночі дивитись кольорові сни. Шепоче мама лагідно мені, підростай, моя серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино на утіху Україні. Як добре жити на землі, дзвінкі пісні співати і танцювати ритми запальні. Як добре жити на землі, матусю обіймати, збирати перші квіти весняні. Шепоче мама лагідно мені, підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино на утіху Україні. Підростай, моя серденько на утіху Україні.
Листячко в тополі, берізка ніжно шелестить. Сьогодні свято в нашій школі, танок Прозвенить.
День сьогодні такий незвичний, сонце вмите в росі, і лунає дзвінок закличний, щоб зібрались на свято всі. Весело всміхається травень, бо скінчилась навчання пора, і зібрались на дзвоник останній, вся весела шкільна дітвора.
Коли учити зірко і голова болить, не радує п'ятірка і двійка не страшить. Напевно, то канікули спішать уже до нас. Всі дивляться у вікна і не пізнати клас. Канікули, канікули, радіє дітвора. До нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, канікули, ура! Довкола все змінилося, притих гучний дзвінок, і крейда вже втомилась від наших помилок. Чекають дива в школі, дорослі і малі, нам за ніч всім доволі, пробачте, вчителі. Канікули, канікули, радіє увесь клас. Ми просимо вас канікули, ми просимо вас канікули, ми просимо вас канікули, щоб виручили нас. Ганяє хоч футбола, хоч спи до десяти, відпочиває школа від гаму суєти. Завдання заховали в журналі на столі, нарешті дочекались, радіють вчителі. Канікули, канікули, радіє дітвора. До нас прийшли канікули, до нас прийшли канікули, до нас прийшли канікули, канікули, ура! До нас прийшли канікули, канікули, ура! Канікули, ура!
Особливі спогади про свою школу, місце, де ми вперше зустрілися зі знаннями, дружбою, ідеями та можливостями. Школа – це не просто будівля з класними кімнатами та академічним розкладом. Це світ, який впливає на нашу особистість та майбутнє, де розквітають таланти і формуються мрії.
Шлях у школу, знайома дорога, найсвітліша, мабуть, зі всіх. Кожної неділі вела до порога, де зустрічала на щастя і сміх.
Світліша дорога в світі – це дорога до знань, до школи. Пам'ятайте це, любі діти, не забудьте це ніколи.
Вираз як рідних школу зустрічаєш нам, нам відчиняєш клас і поступово світ відкриваєш, в казку заводиш нас. Ідемо до школи вранці, і дівчата, хлопчики, І лежать у кожнім ранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, як я люблю це пусте. Школа, весела сім'я, школа це дитина, радіти діта, при очах світу, школа, весела сім'я. Радіти діта, при очах світу, школа, весела сім'я.
Але свято сьогодні не тільки в учнів, але також для головних людей нашого життя, наших батьків. Адже саме батьки крокують з нами з дня у день і кожного дня роблять для нас цей світ простішим і сонячним. Це до них прихиляють голову хвилину відчаю. Їх чекає, на щ- їх чекає щастя бути невіддільними від життєвих успіхів своїх дітей.
Мене тато українець, мама українка, а я дівчинка маленька, виросла перлинка, а я дівчинка маленька, чарівна перлинка. Небо синє, синє, поле золоте, і краси такої не знайдеш ніде. Небо синє, синє, поле золоте, і краси такої не знайдеш ніде. Мене тато чорнобровий, мама ясноока, а я дівчинка маленька, ні в року, а я дівчинка маленька, виросла ні в року. Небо синє, синє, поле золоте, і краси такої не знайдеш ніде. Небо синє, синє, поле золото, рідна Україна, вільна і свята. Небо синє, синє, золоті жита, рідна Україна, вільна і свята, рідна Україна, вільна і свята.
І ти за нас, татусю, не журися, на славу і честь благослови дітей. Будь, будь певний, батьку, весело усміхнися, ми ще повернемо славу козаків.
Молоді, здорові і духом сильні, і перед нами тисячі доріг. Збудуємо щастя в Україні вільну, тож дай нам дорогу, мамо, оберіг.
Професія вчителя – одна із найшановніших, найпочесніших та найвідповідальніших професій.
Це не просто професія, це покликання душі, це гармонія серця і розуму, а найважливіше – людяність. Вихованню і навчанню дітей можуть присвятитися люди зі схильністю і любов'ю до цієї справи. Вітаємо наших вчителів та отця, які навчають дітей, віддаючи час, час, часточку свого серця підростаючому поколінню. Ми для вас, дорогі вчителі, будемо вічними учнями в школі, хоч підемо по цій землі і шукатимемо своєї долі.
Вам доземно вклоняємось ми за любов, за турботу горіння. Ми й дорослими стали людьми, всім спасибі за ваше терпіння.
Ми вперше вас до школи привели у добрий час. Не забудь цього ніколи, нашу вчительку і клас.
Завжди було цікаво, ми стали одна сім'я. Життя проходило яскраво, країна, школа на ім'я.
Це наша початкова школа, усе тут радістю бриніти, шум, радість, щастя, радовколи, нам тут цікаво жити.
Соловейко у садочку тьох, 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 кличе весну на поріг. Соловейко у садочку тьох, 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 і радіє цілий світ. Ми українські козачата, діти батьківських звитяг. Ми українські козачата, України майбуття. Соловейко у садочку тьох, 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 як сопілочка дзвенить. Соловейко у садочку тьох, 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 Україні цілий світ. Ми українські козачата, діти батьківських звитяг. Ми українські козачата, України майбуття.
Давно Бог створив народи і кожному наділив землю. Наші предки кинулися пізніше, але землі їм уже не дісталося. Тож вони прийшли до Бога, та він у той час молився. Вони не посміли йому щось сказати і терпеливо почали чекати. Через деякий час Бог озирнувся і побачив людей. Він сказав, що вони дуже чемні, та запитав, чому вони чекають. Дізнавшись, чого пращури прийшли до нього, то Бог запропонував їм чорну землю.
Ні, відповіли пращури, там вже живуть німці, французи, іспанці, італійці. Ну тоді вам, да- вам я дам землю, ту, що залишив для раю, там є все – річки, озера, ліси, степи.
Але пам'ятайте, якщо будете її берегти, то вона буде вашою, а ні, то ворога. Пішли наші предки на ту землю, оселилися і живуть донині, а країну свою назвали Україною.
Ми всі належимо своїй землі із іменем, наче пісня Україна. Ми однодумці, ми в одній, ми в одній сім'ї, тож зустрічай своїх дітей, мила країна.
Солов'їна, а земля веселковий розмай. Рідна, вільна моя Україна, зовсім юності нас зустрічай.
Ми весна твоя рідна країно, і, звичайно, твоє майбуття. Дай розправити крила глину, будувати прийдешнє життя. Наша мрія зіркою світить, кличуть дай нас дороги твої. Україно, ми всі твої діти, тож прийми нас в обійми свої. Вдячний за науку ми скажемо до чистій школі. Ми будемо справжніми людьми і, і не підведемо вас ніколи.
Тане сльозинка на маминій ніжній щоці. Дзвоник останній маленькій дитячій руці. Свіжий, як вітер, яскравий омріяний вальс. Школа, мов сонце, у світ випромінює нас. Ми під лінійку накреслили шлях до цих гір. Наче у сні, як востаннє обходимо двір. Зграйка горобчиків, мила, смішна дітвора. Хай їм щастить, ну а нам же прощатись пора. Ні, не прощай, до побачення, віддана школо. Ми не забудемо ці коридори ніколи. Вчительку першу і клятви про дружбу святі. Вальс, що лунає для нас перший раз у житті.